Адже якщо ти в такий час промовчиш, то порятунок і допомога юдеям прийдуть з іншого місця, а ти та й родина твого батька загине. Крім того, хто знає, чи саме не на такий час, як цей, ти досягла царської гідності. От я би хотів це підкреслити. Коли ми отримуємо якийсь статус, коли ми отримуємо якісь гроші, і є в нас можливість чи послужити, чи допомогти, чи на такий час ти маєш це. Це кожному з нас повчання. Ми народжені не просто так в цей час. Ще раз кажу, ми народжені для слави Божої в цьому часі, коли ми живемо. Цариця почула це і сказала: я піду. Бог ніколи не запізнюється. Бог ніколи не запізнюється. До секунди він знає час, коли вийти на сцену. Тоді, так як указ, який був вже виданий царем і скріплений печаткою, він не може бути відмінений. Це також прообраз Господнього Слова, коли він сказав кара за гріх смерть, і він виконав цей закон сам Ісус. Це теж гарний прообраз. Я не хочу говорити як пророк, який знає час і день, коли закінчиться війна, тому що я не знаю. Але через Слово Боже я знаю, як написано в псалмах, що ввечір сльози, а зранку радість.
Амінь.
Що прийде той день, коли щось зміниться, і це зло закінчиться. Закінчиться тому, що Господь встановив правила. Тепер дивіться, ті, хто чинять зло, повірте, вони своє отримують. Не так, як з нечестивими, вони наче полова, яку розносить вітер, тому то не встоять нечестиві на суді, ані грішники на зібраннях праведних. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих загибель.